Ці кремезні хлопці намагалися пограбувати жінку, погрожуючи пістолетом, вирвали сумку, проте на допомогу постраждалій кинулись перехожі. Затримував грабіжників мало не весь особовий склад поліції Одеської області. Вже за годину їхнє авто блокували чотири автомобілі спецпризначенців. Проте це грабіжників не зупинило. Спроба втечі в хід йде зброя. Спецпризначенці палять по вікнах і колесах автівки. Водій врізається в бетонний відбійник. За 10 секунд уся злочинна група в кайданках.
Ноги расставил.
Всі троє вихідці з Кавказу віком 28, 38 та 40 років. Під час огляду шуткують і пропонують покурити марихуани.
Откуда у вас пистолет в кармане?
Ничего у меня нету, кроме все. Что, что?
От, от- Откуда?
Что, что бил, все знаете.
Откуда?
Это, это сам знаете откуда.
Сколько патронов в пистолете?
Не знаю. <laughs> Давай покурим. <laughs> Не стыдно. <laughs> А, бля, Вот это мой, вот это ваши будут.
Наркотики, зброя, як бойова, так і травматична, битка й автомобільні номери. Всіх трьох направили до райвідділу. З ними наразі працюють слідчі.
Указанные лица доставлены в один из районных отделов полиции города Одессы. Проводятся неотложные следственно-оперативные действия на предмет проверки их причастности к совершению преступления на территории города Одессы.